Всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. Анонсую акція. І знову у нас акція із знижками. Отже, 2 тижні до 15 лютого 2024 року у нас працюють знижки на кожен автомобіль мінус 500 доларів. Від прайсової ціни мінус 500 доларів. Ну, наприклад, ось такий є у нас Шкода Octavia 5. В топ-комплектації, свіжа тільки приїхала. Лаурін Клімент. 2 літра, дизель, автомат. 10 500 ціна. Йдемо далі. Hyundai Kona. Свіжий автомобіль. 16 700, мінус 500. Американський автомат, повний привід, 150 кінських сил, простий двигун, 2 літра бензин. 31 тисяча пробіг всього-навсього. Рекомендую, дуже цікавий автомобіль. І конкурентів як такових немає. Ось цікава машинка, дивіться. Mazda 2, бюджетний автомобіль. 2004 року, друзі, ну вона як нова. Сохран. У всьому. Ні жодної рижика, ні царапини, ні нічого немає. Ну вона просто як нова. Двигун 1,4, бензин, автомат п'ятиступеневий, повністю обслужена, резина хороша. Ну, дуже класний автомобіль. Пробіг тут 110 тисяч, друзі. От реальний пробіг 110 тисяч. Тому цікава машина, хороша комплектація. Хто шукає бюджетний живий автомобільчик на автоматі, компактний, економічний, ось ваш варіант. Легенда Passat B6, живий Passat B6, таких практично вже не знайти. У нас є такий 8700, 1,9 дизель, 8 рік. Далі Mercedes B-класа 2013 рік, 14, 14 тисяч, автомат, 1,8 дизель, дуже-дуже класний стан. Я сам на ньому їжджу. Є такий у нас Volkswagen Polo Cross.
Цікава дуже машинка. Плюс цієї машини в тому, що тут двигун 1,6 бензиновий, 2007 рік, 7200. Opel Zafira, 2010 рік, в хорошій комплектації. 8200, 10 рік, 1,8 бензин. MPI атмосферний. Peugeot 308. Хороший рік, хороша ціна, а якщо ще з знижкою, то дуже-дуже солодка ціна буде. 10 тисяч, 15 рік, 1,6 дизельний двигун, 120 кінських сил. Кашкай, рідкість таких кашкаїв, їх практично немає. Або не продають, або ну дуже мало. Чому? Ну, по-перше, тут двигун бензиновий під газ саме те. 2 літра, звичайний простий двигун. Це плюс 2, 7 місць. Текна комплектація максимальна. Там і панорама, там і шкіряний салон, безключовий доступ. Ну, все в цієї машинки є. Далі. Opel Astra J. Класна комплектація. Ну, в принципі, у нас тут всі автомобілі в дуже хороших комплектаціях. Значить, 9400, 12 рік, 1,7 дизель, 200 пробігу. Mercedes ML. Бензиновий і дуже класний стан. Ну, можна сказати, як новий. Малий пробіг. Малий пробіг, значить, 3,5 літра, 145 тисяч, 19 800. ML 350. Volkswagen Golf 5, можна сказати, в ідеальному стані. Конкурент Шкоді Octavia 8200, 1,6 бензин MPI. 2009 рік, останній рік в цьому кузові. Mercedes B-класа B170, 2007 рік, 8 тисяч, автомат, електрорегулювання крісел, там, ну, хороша комплектація. Mazda 6, автомат, 2 літра бензин, газ, хорошої комплектації, 9400, пробіг малий, 147 тисяч.
Audi A4 рідкість з таким двигуном. Під газ. Простий, безпроблемний, надійний двигун. Такий же самий, як на тому гольфі 1.6 MPI. А тут 2 літра, мощніший трохи. 2008 рік, 199 тисяч, пробіг оригінальний, 130 кінських сил потужність, не фарбовано, в ідеальному стані. Peugeot 5008, 9900, 15 рік, 7 місць, рестайлінг. Volvo V60 в комплектації Ocean Race, шкіра. Ну, така індивідуальна комплектація, 12 рік, 12800, 1,6 дизельний двигун правильний. Ось така Volvo у нас V40, свіжа моделька. Бачите, попередку, рестайлінг. 13 рік, 1,6 дизель, 12 тисяч. Цікава така сучасна машинка, всередині дуже, дуже приємно. Ще один Volvo V60, рестайлінг. З правильним двигуном, з правильною коробкою. 2 літра дизель, автомат, шестиступеневий Aisin, гідротрансформатор японський. Не фарбована, обслужена, дуже, дуже хороший стан. Ось цікавий автомобіль, рідкість в седані, в такому крос-пакеті. 12400, 12 рік, 1,6 дизель, там шкіряний салон, хороша комплектація, вид у неї, звісно, дуже класний. Ще ось така у нас в максимальній комплектації Volvo V60 з двигуном D2 1,6 дизель. Наприклад, у цієї машини підогрів заднього даже дивана є. Ось така комплектація максимальна. 12800, 12 рік. Пробіг невеликий тут, 230 тисяч. Для цього двигуна, для цієї машини це ні про що. Ось такий Mercedes B-класа Special Edition 8300, B170, 7 рік, автомат.
Йдемо далі. Volvo V50. Одна з самих популярних моделей. Ми чимало їх завозимо, чимало продаємо. 8400, 11 рік, 1,6 дизель. Вся сервісна історія є. Система старт-стоп, комбінований красивий салон. Електричка. Kia Soul. 11850, 15 рік. Ось такі, друзі, у нас автомобілі. А, ще Honda Clarity, акумулятор підзаряджаємо, звичайний акумулятор. 23 200, 18 рік. Ось такі у нас сьогодні автомобільчики є в наявності. Ну, як ціна, мінус 500, мінус 500 доларів на кожен автомобіль. Тому, друзі, приїжджайте, дивіться, тестуйте, знаходимося, ви знаєте, де ми. Це ось кільцева дорога. Ось тут адрес Зодчих 54, ось наші сусіди. А вон через дорогу навпроти нас отель Тиса. І тут наш автомайданчик, автосалон під відкритим небом. Green Way Auto, холдинг Real Auto Hub. Тому приїжджайте, дивіться, тестуйте. Завтра вихідні. Ми працюємо кожен день. Працює у нас програма лізинг, кредит, страхування. Якщо ви з регіона, а в той же день поїдете додому на українських номерах. МРЕО в одну сторону 2 кілометри від нас і в іншу, рядом. Якщо хочете, щоб були регіональні номера, тоді зробимо вам пакет документів, договора, акти, все. Ви тільки приїдете до себе додому, зайдете в МРЕО, отримаєте свої регіональні номера, реєстраційний і техпаспорт. На цьому завершую перегляд. Анонс. Тому підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, робіть замовлення, приїжджайте, дивіться, тестуйте. До зустрічі!